Полтавський скандал. Військову не пустили до ресторану через форму. Перемир'я у Чорному морі та енергетиці. Домовилися, але що маємо насправді? Нардепа засудили на 7 років за хабар, але чи сяде він? А запорізький бізнесмен Мітрохін – король держзамовлень Міноборони із офшорами. Верховна Рада дозволила примусово забирати землю. Вітаю, мене звати Катерина Нестеренко. І я разом із колежанками розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. І знову історія, від якої закипає. У Полтаві у ресторан не пустили жінку у військовій формі. Причина – дискомфорт для відвідувачів. Пише, що йдеться про ресторан «Щастя». Відео, де жінка розповідає про цей випадок, вже шириться у мережі.
Їду з Донецького напрямку, повертаюся о першій ночі в Полтаву, там пункт дислокації був, заселяюся в готелі, там готель і караоке, яке працює посеред ночі. Не зрозуміло чого. Ну, я в формі, змучена, тому що декілька діб були важкі. Я така стою, чекаю, доки мене заселять, і він каже: я перепрошую, по закону України ви не маєте права заходити в ресторан. Я така: чому? Він такий: бо ви в формі.
Це що взагалі відбувається? Четвертий рік повномасштабної війни, а комусь некомфортно від військових. Серйозно? Пропоную бойкотувати ресторан «Щастя» разом із готельним комплексом у Полтаві. Що думаєте, як з таким боротися? Домовленість є, а реальність зовсім інша. Після переговорів у Саудівській Аравії за посередництва США Україна та Росія погодилися на 30-денне припинення вогню. Жодних ударів по енергетиці та забезпечення безпечної навігації у Чорному морі.
Може бути тиша на морі і вільне судноплавство. І важливо, що ми проговорили окремо з американською стороною також, що і щодо інфраструктури. Ну, подивимося, як це буде виконуватися. Другий пункт – це не бити ударами по енергетичній системі України та Росії.
Але щойно угода набрала чинності, Росія знову атакувала українську енергетичну інфраструктуру. Як повідомив радник Зеленського Дмитро Литвин, рашисти завдали 8 ударів по енергетичних об'єктах України після 18 березня. Адже саме цю дату вони вважають першим днем перемир'я. Інший радник Офісу президента Михайло Подоляк пояснює логіку Кремля так.
Що Росія робить? Вона дійсно, вона собі хитро це робить, як стандартно для Росії. Вони з 18-го почали фіксувати кожен удар по Енергоструктури Росії, а ми з вами розуміємо, що в Україні сьогодні достатньо засобів ураження, які дозволяють ефективно знищувати інфраструктуру на території Росії. Чому вони і панічно до цього ставляться? Вони це фіксують для того, щоб потім сказати: дивіться, ми вже там не били, який момент, яка інфраструктура, який об'єкт в який момент був знищений. Да? Вони це потім будуть викладати на стол переговорів і казати: дивіться, ну ми ж тут виконуємо свої зобов'язання, а Україна ні.
Але це ще не все. Москва висунула ультиматум. Угода про перемир'я на морі набуде чинності лише після зняття санкцій з російських банків, повернення доступу до SWIFT та відкриття портів для російських суден. І поки Кремль тисне на Захід, на порталі Путіна з'явився список узгоджених із США об'єктів, по яких нібито не можна завдавати ударів під час перемир'я. Але є нюанс у тому, що цей список узгодили Росія та США. Про Україну там навіть не згадали. Що у цьому списку? Нафтопереробні заводи та нафтові сховища, також газо- та нафтопроводи, насосні станції, а ще електростанції, підстанції, трансформатори і атомні станції та дамби. Звучить як план порятунку російських НПЗ, а не як баланс безпеки. І ще один важливий момент. Росія офіційно заявила, Запорізька АЕС – це російський ядерний об'єкт, і повернення Україні навіть не обговорюється. Україна ж передала США свій список об'єктів, які підпадають під ініціативу Вашингтона. Контролюватиме цю угоду американська розвідка, а у моніторинг, кажуть, можуть залучитися європейські країни та Туреччина. Президент Володимир Зеленський заявив ось що.
Президента Трампа достатньо сил, інструментів, санкцій тощо, щоб вони закінчили цю війну.
А ще Зеленський прямо сказав, що США обговорюють статус українських територій без участі Києва.
Я думаю, що американська сторона говорить з русскими про територію. І я думаю, ні, нас турбує, щоб Сполучені Штати Америки мали вплив на Росію, а не навпаки.
Нас це турбує? Нас це.
Для нас це найважливіше. Нас турбує питання, коли вони обговорюють про нас щось без нас. Турбує, ми про це говоримо нашим партнерам. Тобто це зрозуміло, що питання територій вони піднімають. І з нами ніяких домовленостей щодо територій не було.
А поки за нашими спинами вирішують нашу долю, директор ЦРУ Джон Редкліф у Сенаті США заявив, що якщо українців не влаштовують умови миру, вони битимуться навіть голими руками.
The Ukrainian people and the Український народ і українська армія недооцінюються вже кілька років.
Ukrainian military
Зрештою, я переконаний на основі моїх спостережень з точки зору розвідки, що вони воюватимуть голими руками, якщо їм доведеться, якщо вони не матимуть умов, прийнятих для міцного миру.
terms that are acceptable to an enduring peace.
Тим часом Дональд Трамп заявив, що США розгляне російські запити про послаблення санкцій, а ще він визнав, що Кремль навмисно затягує припинення вогню, щоби виторгувати для себе найкращі умови. При цьому американський президент прямо сказав, що сам у минулому використовував такі ж самі тактики у своїх угодах.
Ми думаємо про всі з них зараз. Є близько 5 чи 6 умов.
І поки тривають усі ці перемовини, Росія вночі знову вдарила по Україні. Президент Зеленський прокоментував це так.
Минулої ночі в нашому небі було ще 117 доказів затягування Росією цієї війни, 117 ударних дронів, серед яких більшість – це шахеди.
Натомість Російська Федерація вже звинувачує Україну у порушенні перемир'я. Не минуло і одного дня.
Киев, продолжая нанесение ущерба энергетической инфраструктуре РФ, делает все для срыва российско-американских договоренностей, отметили в МО.
То що маємо у підсумку? Росія заявляє, що за мир, але, як завжди, на своїх умовах і продовжує нищити Україну. А ще коняка Лавров заявив, що Москва веде переговори із США про відновлення постачання газу в Європу через Північний потік. Співпадіння? Що думаєте? Напишіть у коментарях. Від «Слуги» до в'язня депутата засудили за хабар. Екс-нардеп від «Слуги народу» Анатолій Гунько отримав 7 років в'язниці і втратив усе своє майно. Вищий антикорупційний суд визнав його винним у здирництві хабара та шахрайстві.
Встановлено, що депутат, який одночасно був головою тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань розслідування фактів корупції на державних підприємствах, в установах та організаціях Національної академії аграрних наук України, підбурював представника приватного підприємства до надання неправомірної вигоди для службових осіб академії та керівника місцевого органу державної влади за забезпечення надання приватному підприємству земельних ділянок загальною площею 1700 гектарів.
Нагадаю, у серпні 2023 року СБУ та НАБУ затримали Гунька за отримання 85 тисяч доларів від агрофірми. Він обіцяв здати в оренду державні землі по 130 доларів за один гектар. Загалом планував заробити 221 тисячу доларів, але попався на гарячому.
Команди! Все вивертайте. Все. Нас впав на обшук. Всім стоять. Кармани задні. Задні, всі стоять на місці. Слідчі, Національне антикорупційне бюро. Попрошу з камерою. Скажіть, будь ласка, що у вас під столом стоїть?
Я не знаю, мені що людина поставила, я не бачу.
Де поставила? Яка людина?
Ну, що було.
У справі також засвітилися його помічник Ігор Калініченко та ще один спільник.
Справа перебувала в суді з лютого 2024 року. За цей час було призначено більше 30 судових засідань, під час яких були досліджені докази, допитані свідки та обвинувачений, заслухано виступи сторін у дебатах та останнє слово Гунька. Гунько під час допиту визнав отримання хабаря.
На суді екс-нардеп просив його виправдати. Прокурори вимагали 8 років, суд дав 7 із повною конфіскацією. Але попереду апеляція, а поки у Гунька браслет на нозі. Сам хабарник досі сподівається викрутитися і готується до апеляції. Що думаєте, сяде Гунько чи таки ні? Маю для вас тривожну інформацію. Верховна Рада ухвалила закон про примусове відчуження землі та нерухомості в Ужгородському районі Закарпаття. Причина – будівництво стратегічних об'єктів оборонно-промислового комплексу та інфраструктури. Як це працюватиме? Кабмін отримує запит від Закарпатської ОДА і протягом 5 днів приймає рішення, і власники мають 2 місяці, щоби продати свою землю або будинок державі. Якщо відмовляться, можливе примусове вилучення через суд. Про це пише судово-юридична газета.
У разі, якщо протягом 3 місяців з дня набрання чинності рішенням Кабміну від власника земельної ділянки іншого об'єкта нерухомого майна не надійшла заява про надання згоди на продаж такого майна, Закарпатська обласна державна адміністрація готує та подає до Кабінету міністрів проект рішення уряду про примусове відчуження земельної ділянки.
Ну і як вам такі новини? Бо, чесно, в мене немає слів. Напишіть, що думаєте ви. Ну і ще трохи новини Закарпаття. Цього разу історія про депутата облради Олександра Кеменяша, його магічну декларацію. Національне агентство із питань запобігання корупції перевірило декларацію депутата від «Батьківщини» Кеменяша за 2021 рік. І сюрприз! Знайшло недостовірні дані на десятки мільйонів, бо, бачите, депутат забув зазначити свої статки, такі як корпоративні права у ТОВ «Форест Хаус» на 2,7 мільйонів гривень, а ще забув підтвердити походження 63 мільйонів гривень готівкою, яку він, до речі, задекларував.
Станом на 31 грудня 2020 року суб'єкт декларування мав змогу заощадити не більше 37,3 мільйонів гривень, а загальний розмір доходу у 2021 році становив 829 тисяч гривень. Разом з тим, ним здійснено видатки на 56 мільйонів гривень. Зокрема, 1,4 мільйона гривень надання позики ТОВ «Гурмефуд», 270 тисяч гривень ТДВ «Венеція» і 2 мільйони доларів за договором відступлення права вимоги. Зі слів декларанта, розрахунок проводився готівкою. Йдеться у довідці НАЗК.
Словом, НАЗК виявило ознаки службового підроблення та незаконного збагачення і передали відповідні матеріали до НАБУ. Ну а після перевірки депутат швиденько подав нову, тобто виправлену декларацію. І для загального розуміння, хто такий Олександр Кеменяш. Це колишній нардеп. Він тричі обирався до парламенту. А ще відомий бізнесмен із Закарпаття, який свого часу очолював місцевий осередок «Батьківщини». А ще друг одіозного екс-нардепа Віктора Балоги.
І Кеменяш, і Вегеш – це мої друзі, друзі по життю, друзі по політиці.
Ви зрозуміли, Кеменяш явно не новачок у політиці і з грошовими потоками розбирається, як бачимо, непогано. І знаєте, мене цікавить лише одне: а скільки іще? Скільки ще у нас сидить таких от чесних декларантів, ховаючи свої мільйони у тіні? Бути доктором наук в Україні – це модно, престижно і це не дешево. А ще це популярно. І популярно це не тільки серед українського політикуму. Словом, бізнес-схема «Ви нам гроші, ми вам ступінь доктора наук» не тільки квітне буйним цвітом, а й виходить на новий рівень. На міжнародний, на хвилиночку, рівень. Далі наша Анастасія Дмитровська розповість про те, як студенти із КНР стають докторами наук в Україні.
Значить, товариство, питання перше, воно ж основне. Чи можна сьогодні в Україні купити ступінь доктора філософії? Так, можна. Я можу купити собі ступінь доктора філософії. Ви можете купити собі ступінь доктора філософії. Та що там, навіть китаянка Ян Хуєянь може купити собі ступінь доктора філософії. Чуєте, а я вже казала, що Україна таки країна безмежних можливостей. Не казала? Ну то кажу, Україна таки країна безмежних можливостей. Знаю, трохи сумбурний і затягнутий початок, але зараз усе поясню.
Активістка та викривачка плагіату Світлана Вовк вказала на проблему із науковими захистами у вишах громадян Китайської Народної Республіки в Україні.
І проблема ця, власне, у тому, що цей самий захист дисертації китайськими студентами почасти виглядає як дешева вистава. Ось, наприклад, уже згадана мною Ян Хуєянь захищає дисертацію на здобуття ступеня доктор філософії в Одеській національній музичній академії імені Нежданової.
Вашого дослідження? І чи можна вважати ваш підхід до вивчення фортепіанної творчості історичним? І ось у зв'язку з тим ще один такий маленький <laughs> підпункт, да, запитання. Які критерії типології фортепіанної музики ви вважаєте визначальними для виявлення її стильової динаміки? Дякую.
Да.
Будь ласка, відповідь.
Да. Дуже дякую за запитання. Ми сприяємо на історичні оцінки явищ фортепіанної творчості, але не розвиваємо послідовний динамічний історико-хронологічний підхід.
Я сподіваюся, ви звернули увагу на вирази обличчя комісії. Ну, тому що вони безцінні.
Уявляйте собі, для того, щоб провести всі ці захисти, потрібно було спочатку знайти і домовитись із охочими, потім написати для цього дисертацію і зробити публікації з апробаціями, а потім вийти на захист, тобто розіграти спектакль із зачитуванням з листочка чи екрану транскрипції українських слів, бо мовою пошукач не володіє, і надати відповіді на заздалегідь підготовлені запитання.
А ось це вже студент китайського походження Сє Юйдін захищає свій ступінь доктора філософії у Тернопільському національному педагогічному університеті імені Гнатюка.
Відгуки опонентів та рецензії рецензентів, які були вчасно розміщені на сайті Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Отож, для викладу основних результатів дослідження слово надається здобувачу Сє Юйдіну. Будь ласка, Сє.
Шановна головуюча, шановні члени вчено спеціалізованої ради, всі присутні, дозвольте оголосити результати наукового дослідження на тему теоретико-методичні аспекти підготовки студентів-дизайнерів у закладах передвищої освіти.
Актуальність дослідження.
І ось ці от захисти дисертації я із вашого дозволу зайвий раз не коментуватиму. Але сьогодні в Україні ось таким от чином захистилися щонайменше 290 студентів із КНР. І це дохіба, це дуже дохіба. Але я розумію їхню мотивацію. Ну, тому що умовна Ян Хуїянь знає, що якщо вона вкладе кілька тисяч доларів у ступінь доктора філософії в Україні, то це окупиться. І це таки окупиться.
Асистент професора у середньому заробляє близько 41 тисячі доларів на рік, тобто 3400 на місяць, а працівники університетів – близько 36 тисяч доларів, тобто 3 тисячі щомісячно. Загалом мінімальна пропозиція для докторів філософії становить від 1400 доларів на місяць.
І ось тут я планувала додати буквально пару речень про те, що якщо у нас так легко можна отримати ступінь доктора філософії, то про цінність цього самого звання нема що говорить. І про цю саму цінність дійсно нема що говорить, бо у нас Ілля Кива, мать його перетак, захистив кандидатську дисертацію.
Это В, В, И, А, Г, Г, П.
Да.
Тому, власне, досить логічно, що у суспільства виникають питання, коли, наприклад, Олександр Усик здобуває ступінь доктора філософії.
Усику присудили ступінь доктора філософії з галузі знань право. Боксер захистив дисертацію у Харківському національному університеті внутрішніх справ. Тема дисертації Усика – адміністративно-правове забезпечення міжнародного співробітництва у сфері фізичної культури та спорту.
Так, і ці самі питання у суспільства були і до самого Усика,
Таким чином, необхідно ідентифікувати міжнародного співробітництва у сфері фізичної культури та спорту, а також відсутність комплексних теоретичних досліджень.
і до його дисертації.
Важливість міжнародного співробітництва обумовлена тим, що вона є не лише важливим фактом для розвитку спортивного руху в Україні та підвищення конкурентоспроможності наших спортсменів, але й забезпечує впізнаваність української держави, що є вкрай необхідним в умовах, коли країна так потребує підтримки західних партнерів. Варто відзначити, що окремі проблеми, питання, пов'язані із міжнародним співробітництвом у сфері фізичної культури спорту, У своїх наукових дослідженнях досліджували.
Дисертація чемпіона світу з боксу за версіями WBC, WBA, WBO та IBO у надважкій вазі Олександра Усика містить посилання на невідомі джерела, а також у ній можна помітити ознаки фальсифікації джерел інформації.
І навіть до наукового керівника дисертації Усика.
Щодо наукового керівника дисертації боксера Усика, це дуже яскрава особистість. Музичук Олександр Миколайович, доктор юридичних наук, професор, заслужений юрист України, науковий керівник 15 дисертацій із плагіатом, опонент 23 дисертацій із плагіатом.
Словом, діла із цими от всіми дисертаціями і їх захистом йшли не то що...
Не те, що ху, но и нельзя сказать, что хорошо.
І ось це от усе дійство не тільки плодить корупцію у сфері освіти, а й абсолютно знецінює роботу справжніх науковців.
І наостанок, як запорізький бізнесмен Олег Мітрохін став королем держзамовлень і вивів 70 мільйонів доларів через офшор на тещу. Отже, знайомтеся, Олег Мітрохін називає себе волонтером та підрядником Міноборони. Його компанії «Мік» і «Югсталь» постачають одяг та спорядження для ЗСУ, а сам він справжній чемпіон тендерів. Лише за 2 місяці 2025 року «Мік» виграла 7 закупівель на 407,5 та навіть більше мільйона гривень, повідомляють розслідувачі Absolute Leaks. Як це працює? Розглянемо на прикладі тендеру на чохли для бойових шоломів.
Серед 9 підприємств з найнижчою ціновою пропозицією переміг Мітрохін. Але тут зазначається, що компанія не є виробником даного товару, а представником у закупівлі буде ТОВ «Юкаторг». У 2024-му вона судилася з ДОТ через відміну торгів на того ж таки чохла для шолома бойового балістичного, де стала переможцем.
Ще один кейс – закупівля зимових курток. На початку участь беруть 6 компаній, а у фіналі залишаються МІК і Пакопторг. Ну і перемога за Мітрохіним. Така ж історія із дротовими перешкодами. Пакопторг бореться з Югсталь, це теж Мітрохін, і програє через дискваліфікацію.
Відповідно до інформації системи «Прозоро», Пакопторг 16 разів брало участь у публічних процедурах закупівлі товарів легкої промисловості і жодного разу нічого не виграло. До того ж, ця компанія зареєстрована також у Запоріжжі у 2024-му та має статутний капітал усього 10 тисяч гривень.
Збіг обставин? Не думаю, погодьтеся. Пакопторг дуже схожа на зручну ширму. А тепер найцікавіше. Це схема виведення грошей. Через болгарські компанії «Віктор Інвест» і «Прес-ефект», які записані на тещу Мітрохіна Людмилу Гоголенко, із України пішло 70 мільйонів доларів.
Теща, до речі, живе у розкішному маєтку онука під Києвом. Тендер виграно, гроші зайшли, через офшори зникли. Його син Артем не менш цікавий персонаж. Керує чотирма компаніями, володіє шістьма і працює помічником нардепа Геннадія Касая, того самого, що фігурує в аудіозаписах СБУ щодо Мотор Січ та антикорупційному розслідуванні «Слуга Курток». До речі, офіс Касая вгадайте де? У будівлі Мітрохіна. Хто ще вірить у таку випадковість? Сподіваюся, що навряд. Ну і щодо самого волонтера. Після початку Великої війни Мітрохін переїхав на Закарпаття і, як то кажуть, живе своє найкраще життя.
Нерухомість записана на сина Артема. Також він, ймовірно, за даними відкритих реєстрів, за пошуком імені у власності має 7 земельних ділянок та 5 об'єктів нерухомості.
А його молода дружина Аліна Мітрохіна – засновниця і власниця салону краси, подорожує світом та дозволяє собі дорогі курорти. Тож питання, як людина, яку підозрюють у відмиванні грошей, отримає державні замовлення? Дуже хочеться почути офіційних відповідей. А що думаєте ви? Напишіть у коментарях. На цьому все. Нагадую про важливість підписатися на наш канал, аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимося!